Це військовослужбовці Сил спеціальних операцій Збройних сил України. Нашій знімальній групі демонструють роботу диверсійної групи. Всі завдання виконують у режимі абсолютної тиші. Бійці спілкуються мовою жестів, адже реальні завдання вони виконуватимуть безпосередньо на ворожій території.
Чисто. Чисто. Выход. Выход. Выход.
Восени торік на тренувальній базі С С О розпочався відбір та вишкіл бійців до цього виду З С У. Відібрали переважно колишніх десантників. Більшість із них з досвідом боїв на Донбасі. Під пильним наглядом інструкторів НАТО українці опановують диверсійну роботу, зачистки населених пунктів, виявлення та знешкодження терористів, роботу з місцевим населенням. Особливу увагу приділяють психологічному відбору, адже вісімдесят відсотків претендентів не витримують двотижневого курсу для новачків.
То есть вот что самое, то, что мне нравится, то есть тут, э, ну, ты всегда в форме, то есть ты физически можешь развиваться, у тебя есть на это время. Вот. И если есть желание, то ты можешь, ну, расти как в индивидуальном, то есть, ну, какие-то навыки приобретать.
В первую очередь, когда только была эта телеграмма, когда я еще не представлял даже, куда это я буду идти, я просто хотел испытать свои силы, что я смогу сделать, смогу ли я пройти этот отбор.
Відбір до сил спецоперацій на сленгу спецпризначенців називається «Два тижні пекла». Вижив, і у тебе попереду півроку іншого пекла, жартують вояки. Дмитро вижив, він колишній десантник, має дві вищі освіти. Каже, пішов до С С О тому, що там вояки займаються військовою справою, а не фарбують бордюри.
В принципі, я готовий, ну, витратити ще там п'ять-десять років життя на те, щоб внести свій внесок в це. Якщо по закінченню війни це знову повернеться до того, що ми мали до війни, то навряд чи я затримуюся в Збройних силах.
За задумом Міністерства оборони, сили спеціальних операцій до кінця наступного року мають вийти на рівень аналогічних сил НАТО. Відтоді українські спецпризначенці братимуть участь у спеціальних навчаннях з підрозділами країн Альянсу. Але до того часу слід підготувати достатньо спецпризначенців.
По статистике инструкторов заграничных, э, на конечном этапе должно, не должно, а остается, как правило, не более пятнадцати процентов от изначально набранных. Мы на данном этапе превышаем почти в два раза, и для наших друзей, которые помогают с инструкторского состава иностранных государств, для них это в диковинку, почему они говорят, ну, удивительно, почему так получается. Должно было бы отсеяться больше, говорят, у вас люди, говорят, более выносливые, более мотивированные.
Піврічний курс у цих вояків добігає кінця. Через місяць вони отримують кваліфікаційний рівень інструкторів і почнуть готувати молоде поповнення у своїх підрозділах. Довго сидіти без роботи новим інструкторам не доведеться. Вже у травні розпочнеться масовий набір до сил спеціальних операцій. Саме ці спецпризначенці відбиратимуть, а згодом і тренуватимуть майбутню еліту Збройних сил України. З Хмельницької області Дмитро Мороз, Орест Пона, п'ятий канал.